Вітання! А сьогодні у мене буде, так би мовити, завершення мого такого першого марафончика, в даному випадку новорічного. Почали Гаррі Поттером. Боже, внезапно закінчимо Gravity Falls. Просто хотілося б щось таке на таку містичну, чарівну тематику чимось закінчити, а таке одразу, ну, як би і придумати не могла. Вот это. Тому показуватиму свої, как би, покупки з видавництва «Ранок». Наприклад, ось, зараз покажу, це подарункові такі мерчеві видання, просто щоб мати щось з Gravity Falls і можна було там погортати, подивитися, згадати, як той мультсеріал дивилися. Ось, наприклад, невеличкий комікс, це компіляція з міні-епізодів Gravity Falls. Вот это. Що були міні-епізоди, якби того, це як ті міні-епізоди з Діпером Мейбл та Зусом, Сусом, вот это було, как би і так далі, то ті міні-епізоди зібрані в цій збірці коміксів. Ось. Так що, ну, мені більше подобається дивитися іменно міні-епізоди, плюс вони наявні в класному, просто в неймовірному дубляжі від плюс-плюса, якщо не помиляюсь, це варіант Г плюс Г. Ну, в принципі, це просто купувала як мерч, і як в попередньому відео про Гаррі Поттера казали, якщо мерч позиціонується виключно як мерч, ну, нічого проти не маю. Ну, я не проти мерча, якщо він позиціонується виключно як мерч. Тому, а ця штука позиціонувалась виключно як мерч. Чому? І придбала. Так, також є у мене три, якби, кіноісторії в коміксах. Ось ця штука, якби, це якраз іде самі повноцінні ті 20-хвилинні серії. Це кілька перших сезонів, перші дві книжечки. От це кілька перших серій з першого сезону, от ці дві книжечки. Ось, теж це я виключно як мерч покупала, як прикрасу на свою поличку книжкову, щоб поставити на книжку і дивитися, ой, як гарно, ля, яка красотінь. Хай вона буде у мене красиво на поличці книжковій стояти. А ось Дивногедон — це останні пару серій, останні кілька серій з усього серіалу. Наскільки пам'ятаю, там та здвоєна. Так що, в принципі, ну, я більш звикла до манги, до японських коміксів, ніж до американських. Мені більш вот это східні комікси привичніше і легше ніж читати, ніж західні.
Боже, свій досвід читання Наруто, Бліча, Бакумана, Зошита смерті, інших манг, ну, нікуди не проп'єш, хоча попитки можуть ще бути, хто знає, як воно сі стане. Так що подивимося. І так, продовжимо ще. Купила дві книжечки. Наприклад, ось керівництво Діппер і Мейбл з таємниць. Тут різноманітні шифри є, різноманітні додатки, ну, дополнительні факти інтересні, ну, з основного серіалу. Це так, мерч, але це навпаки змістовний мерч. Це, как би, ну, трошечки, ну, сам канон воно розширює, тобто, ну, це цікавіше, ну, читати, дивитися, розглядати, не тому, що воно якесь просто прикольне, є щось нове, якісь ребуси там, і воно сам канон самого серіалу розширяє. Не те, що, блін, як в попередньому відео казала про бісове прокляте дитя Гаррі Поттера, котре нічого в канон не привносить, його і не позиціонують як мерч заради мерча, і на що воно існує? Хто знає. Наприклад, теж, ну, трошечки мерчеве, але це «Загублені легенди» від Gravity Falls. Чотири невеличкі історії, які не увійшли тойвом до основної саги про Діппера, Мейбл і тощо. Тут у нас якби йде оповідання від гнома Шмеб'юлока, так, історія про двох стенів, пригоди Діппера та Пасифіки з Мейбл. Так, і щось ще, щас, вибачте, так, Діппер, Мейбл, Пасифіка, Пайнси тойво, а як Стен намагався малювати комікси тойво, і от це пригоди, пошуки Мейбл в мультивсесвіті. В принципі, це теж класний мерч. Воно, по-перше, ну, це навіть, ну, не мерч, а додаткові матеріали, що щось цікаве і новеньке можна сказати. Це навіть не стільки мерч, скільки, ну, доповнення, що дає новий контекст, нову інформацію щодо всесвіту Gravity Falls, щодо його світобудови і тих персонажів. І те, що хочуть холєру всі. Це холєру хочуть всі. My Precious. Третій щоденник. Це взагалі мерч з мерчів. Це найліпше з усього, що є. Добре, хотілося б мати всі три щоденники, а не найостанніший. Добре. Добре, погоджуюсь, хотілося б всі три мати, а не найостанніші. Але Що пан Гірш вирішив зробити, ну, маємо те, що маємо. Ну, біса з ним, може, колись ручки до нього і дойдуть. До інших двох щоденників. Так, чула про книгу Діпер, тьфу, якого Діпера, Біла шифра, але до неї, до її придбання руки поки що не дійшли. Поки що не дійшли руки до її купування, але це ще може змінитися, і тоді оновлення випущу. Так що, в принципі, це з однієї сторони і мерч, а з іншої сторони і доповнення світобудови, всесвіту. Тобто цікаво читати, гортати, дивитися якби записи самого Форда, що він там гадав, яку він думку гадав, чого він не сокіл, чого не літає, как би, плюс доповнення, додаткові записи від Діпера та Мейбл, тобто прикольно. Так, у мене, тобто, ну, не якесь там ексклюзивне видання додаткове, що типу треба підсвічувати надписи, просто, ну, найпростіше видання, але, ну, просто My love. One love, one love. Так, ну, в принципі, в мене тут как бы мерч до Gravity Falls именно питань найменше всього, бо, ну, там мерч мерчом є випадки, але, ну, це воно, по-перше, і позиціонується як мерч, і це нормально. По-друге, якщо це і мерч, але в мерчі є доповнення, як загублені легенди, керівництво Діпера та Мейбл з таємниць, там третій щоденник. Так що до Gravity Falls, до цих додаткових видань від Gravity Falls, від Алекса Гірша, в мене тупо питань взагалі не виникає. Вони не те, що нульові. У мене запитання до пана Гірша мінусові. Тобто у мене взагалі до Гірша питання не то, що нуль. У мене до нього мінус. І хочу подякувати, що всі були зі мною на цьому, ну, невеличкому, так би мовити, ну, такому фентезійному, магічному марафоні, трошечки новорічному. Дякую за приділену увагу. Дякую, що дивилися ці три відео. До побачення! На все добре, мої любі! З Новим роком! Всього найкращого!